А ось як обійти порушення та стоп-слова в Тіктоці? І ось більшість, навіть вісімдесят відсотків, не розуміє, а чому його канал заблокували або відеоролики просто знесли. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва та експертного контенту. І ось давайте зрозумієте, як ваші відео попадають в певний блок в Тіктоці. Ви виставляєте своє відео, і кожне відео потрапляє на модерацію. Друзі, від одної хвилини до трьох днів. Це пише сам TikTok. Ваше відео може бути на модерації. У мене один раз також був, <laughs> був такий випадок, що моє відео потрапило на три дня на модерацію, а потім залетіло на мільйон переглядів. Так, таке також буває. Як це зрозуміти? Просто під своїм відео, там де у вас три крапочки, нажимаєте три крапочки і нажміть копіювати. І таким чином у вас буде написано, що неможливо, тому що ваше відео на модерації. І все, тут вже не переживайте. Тому що це штучна модерація. Після штучної модерації ваше відео потрапляє в рекомендації. Або на великі перегляди, або знімається з рекомендацій. Так, а чому ж ваше відео може зніматися з рекомендацій? За певних порушень, які є в Тіктоці, і я б вам би радив прочитати політику конфіденційності. Так, вона нудна, вона там приблизно на сто сімнадцять сторінок, але вона потрібна. Сьогодні я частково, звичайно, вам це розповім. А ви поки не забудьте підтримувати це відео своїм лайком та підпискою. І ось після цього ваше відео знімається з рекомендацій, вам це може прийти попередження, а може і без попередження. Ви також можете зайти в свою аналітику свого відео і побачити, чи є там зняття з рекомендацій, чи немає. Якщо є, ви можете подати апеляцію. Якщо вам буде цікава саме ця тема, напишіть в коментарі, і я більш детальніше саме про апеляцію вам розповім. І далі, якщо штучний інтелект і ви подаєте апеляцію, ось тут вже працює модератори люди. Вони перевіряють ваш контент і або відпускають його, або так погоджуються з штучним інтелектом і кажуть, що ваше відео порушено. І, наприклад, в кращому випадку вас знімають з рекомендацій, а в гіршому просто блокують ваше відео. І ось якщо ваше відео заблокували, це все. Ви кидаєте свій аккаунт. Ні, нічого страшного тут немає, якщо вам заблочуть ваше відео повністю безапеляційно. Так, ви його зможете просто видалити, щоб він не, не висів у вас, і це обов'язково потрібно зробити, щоб не було певних міток, але на вашому каналі вже є мітки. Так, наша агенція там бачить внутрішню аналітику деяких каналів українських, і саме дуже багато, друзі, ну майже, напевно, кожен п'ятий має мітку порушень на своєму каналі. Ось ця мітка у вас приблизно дев'яносто днів. Ну, це сам TikTok говорить. З практики приблизно місяць. Ось буває офіційна мітка, попередження на вашому каналі, а буває неофіційна внутрішня мітка. Ось внутрішню мітку ви не знаєте і не бачите. Ну, я вам завіряю, якщо хоча б одне відео у вас знесли, приблизно дев'яносто днів оця внутрішня мітка у вас буде. А ось якщо ви порушуєте повторно, За приблизно за п'ятнадцять днів повторні порушення, це є саме TikTok, да, TikTok про це говорить, то що найголовніше, що ви получите офіційне попередження. І на вашому каналі, там де опис, буде написано попередження і ще одне правопорушення, ваш аккаунт можуть заблокувати. Але не переймайтеся також. Там іще у вас буде приблизно три попитки. Так, дуже рідко після е, одної попитки, після цього попередження, і відразу, наприклад, ви порушили, зносять канал. Дуже рідко, як правило, три попередження. Якщо у вас є вже такі попередження, краще обходьте ці попередження, я вам зараз в кінці відео розповім, як же ж це все обійти. Є у вас офіційне це попередження, також воно зноситься приблизно від тридцяти днів до дев'яноста. Були баги, коли в нашій практиці таке попередження було приблизно навіть сто двадцять днів. Ну, було, було таке, техпідтримка навіть не дала пояснення, тому що в політиці конфіденційності так і написано, що TikTok на свій розсуд може продовжити вашу офіційне попередження. Тому що за дев'яносто днів може, наприклад, ви ще там раз або два, або може три рази порушували, але поки ваші порушення були не сильно великі і не грандіозні, я зараз вам про це розкажу, і таким чином ваш аккаунт просто не знесли. Ось чому ваші відео можуть, наприклад, забрати з стрічки рекомендацій за певні порушення, які дискримінують інших людей, або ви виставляєте контент, не являючись цим автором, тобто ваш не авторський контент, людина якась пожаліється, або ви несете якусь певну пропаганду, або ви несете певну шкоду іншим людям. От тоді ваші відео просто банально не будуть потрапляти в стрічки рекомендацій і масово блокувати вас не будуть, тому що цей факт дуже ще важко довести саме TikTok, але в стрічку рекомендацій ви потрапляти не будете. І ось коли ваше відео видаляють, і ви подаєте апеляцію, модерація або відпускає його, або повністю, да, видаляє. Якщо відпускає, друзі, мітки ніякої немає, не переймайтеся. Якщо у вас був блок, наприклад, як іще блокують, да, жаліються, дуже багато на вас там пожалілись, е- фейкова якась група, або ну, щось ви таке сказали, що в більшості не подобається. Ну, наприклад, про мову. Є такі, да, е- цікаві люди, які досі ще спорять про мову. І ось вони, наприклад, почнуть жалітися на ваше відео. Так, модератор його відпусте без питань. І у вас ніякої мітки не буде, ну тому що ідіотів хватає. І ось ми перевіряли, я вам офіційно заявляю, що мітки у вас таким чином порушень ніяких немає. Які ще можуть бути порушення? Порушення можуть вам заблокувати стрім за певні стоп-слова, за певне поводження в стрімі або насилля, або там наркотики, цигарки, зараз я про це розповім. Таким чином також ваш аккаунт стрім можуть знести, але приблизно це від двадцяти чотирьох годин до сімдесяти шести Дуже винятковому випадку до тридцяти днів. Це за попередні, також, ну, повторні, повторні порушення. Або ви спамите коментарями, також вам на двадцять чотири години перше, за перше попередження знесуть коментарі. Потім розблокують і все буде нормально. Так само за велика кількість спамів лайків. І також ви можете в Директ, коли ви хамите комусь в Директі, також Директ вам можуть заблокувати. Або якщо ви пишете і переписка саме у вас в Директі, такого не робіть, і переписуєтесь про ціну з клієнтом, і алгоритм зрозуміє, напевно, там щось ви когось хочете надурити або розвести, і також може заблокувати вам Директ. Такого просто не робіть, переганяйте людей в інші соцмережі. І ось найстрашніше, коли вам видаляють аккаунт. І ось це ми поговоримо трохи пізніше, під кінець відео. Тому що ще одна блокировка, вона дуже рідко случається, але також буває, що ваш канал можуть заблокувати від семи до тридцяти днів. Але це таке, знаєте, лайтове заблочення вашого каналу, тому що просто ви не зможете публікувати нові відео. Так, це порушення певних насильств, порушення е, саме наклеп на якихось людей, або пропаганда якогось певного насилля, або дитячий саме контент. І таким чином, перший раз вас можуть заблокувати і не дати вам публікувати на сім днів. Так, що тоді робити? Ну, нічого. Все, ждете, триваєте і таким чином аналізуєте е, і не публікувати схожий контент. І, друзі, для вас є інформація, що ми набираємо наступний курс по просуванню саме TikTok і навчання. Це повноцінний місячний курс, де ви з нуля повністю все дізнаєтесь до, про TikTok, як набирати підписників, як заробляти, як продавати свої послуги або товари. Вся інформація під цим роликом в описі, або записуйтесь на консультації, якщо вам просто потрібна певна допомога і ви щось не розумієте в своєму TikTok. А ось ми переходимо якраз, що робити, коли вас заблокували аккаунт, і взагалі за що можуть знести повністю аккаунт. І ось аккаунт вам можуть знести за багато-багато порушень. Ваші відеоролики видаляли, наприклад, коментарі, лайки, усі всі порушення збираються, у вас є офіційне попередження, і тоді аккаунт вас блокують. Якщо блокують аккаунт, друзі, ви також, як це зрозуміти, ви не зможете, ви зможете зайти, там буде написано, що ваш аккаунт заблокований, подати апеляцію. Подаєте апеляцію, чекаєте, або підтвердять, або повністю заблокують аккаунт, ви не зможете навіть війти. Тобто ви будете входити, він, ну, просто буде вам е, чистий лист. І з другого аккаунта, коли ви також будете переходити, там буде повністю чиста сторінка. Тільки бачите, е, скільки підписників, лайків і скільки підписана ця людина. Все. Ось таким чином ваш аккаунт повністю заблокували. Це перший варіант.
Другий варіант: вас відразу можуть знести аккаунт повністю, без попередження, за певні правопорушення. Це, і ще раз кажу, насилля, наркотики, зброя повністю, е, якісь певні погрози, а це е, цигарки, алкоголь. Ну, цигарки, алкоголь більше блочать саме відео. Ну, якщо у вас постійно буде е, такі правопорушення, <clears throat> може знести аккаунт. А ось аккаунт вам зносять без апеляції відразу. За які ж ваші дії? Перше, це розповсюдження певного сексуального характера або порнографії. Так, TikTok відразу банить, і навіть є канали масажистів, де там з сексуальним характером є оголення, також безапеляційно банили ці канали. Друге, це пропаганда жорстокості та насилля. Наприклад, там, що ви розповідаєте, як покінчити, наприклад, життя самогубством, або інші фрази, або інші ролики. Також ваш канал зносять відразу. Наступний — це саме жорстке поводження з дітьми. І ось тут будьте дуже обережні саме в гумористичному контенті. Так, гумор, якщо ви знімаєте з дітьми, дуже часто зносять саме відео, тому що він ну, просто вважає, що ці відео е, саме вам зашкодять. І ось у мене один канал, да, коли я тільки починав свій TikTok, я спробував завести свій перший канал <clears throat> в вайнах. І оцей відеоролик набрав три мільйона переглядів, і мені його заблочили за насилля, саме поводження жінки зі мною. Ну, бачите, банально, але так і є. І ось тут треба дуже бути обережними. Наступне — це так, торгівля сутенерства або торгівля людьми. Такі ж канали відразу також зносять. Публікація з реальними питками людей. Так, є навіть канали там, де, типа як мазохісти, ось такі канали також відразу, відразу зносять. І ось останнє дуже цікаве. Це створення нового свого каналу, щоб обходити попередження попереднього каналу або каналу, який дискримінує інший канал. І таким чином всі автори можуть жалітися. Якщо ваш канал, наприклад, хтось, що значить, взяв ваш контент і публікує у себе на каналі, ви можете пожалітися і відразу зносять його канал, якщо ви підтверждаєте, що це ви, а він просто у вас краде відеоролики і виставляє у себе на каналі. Так робити не можна, тому що TikTok – це авторський контент, а не певний спам. І ось тепер давайте розберемося. А ось які є певні стоп-слова, стоп-написи і, ну, і все, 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 що максимально заборонено в TikTok. І ось дивіться, максимально заборонено в TikTok це, як я вже казав, секс, порнографія, оголеність, Наркотики, зброя, цигарки, алкоголь, діти до чотирнадцяти років і різне насилля з тваринами, з людьми без різниці. Ось саме такі жорстке поводження. І невірна, неподана, неправдива інформація, наприклад, або про інших авторів, або іншого контенту. Оце заборонено. Які ж не можна казати слова. І ось, українці, я нас тут вітаю, що TikTok не розуміє українську мову. Ось слова ми майже всі можемо говорити. Ну, може, такі конкретні мати у нього прописані саме в алгоритмі. А, секс, зброя, наркотики, певні такі тригерні слова, вони є. Але з практики він не аналізує нашу мову. А ось написи, написи аналізує. Англійською взагалі на сто відсотків, кацапську так, вісімдесят відсотків, а ось українську він не аналізує, але тригерні слова, як я вже і казав, да, різні, наркотики, секс, заробіток, дохід, також заборонено слово в Тіктоці, щоб ви розуміли. І як же це обійти? Ну, можна через певні, да, собачку, певні м- якісь інші знаки, але не смайлики. Тому що смайлики в Тіктоці розцінюються також як теги. І ось в описі не пишіть заборонені слова. В шапці профіля не пишіть заборонені слова. В прев'юшках на своїх відеороликах не пишіть заборонені слова. А ось в субтитрах, навіть субтитри заробіток, дохід, гроші, наприклад, ось такі слова можна писати. І поки з практики він не аналізує. Якщо на ваш контент пожаліються і прийде до вже модератора, який може хоча б частково знати українську мову, так, тоді можуть знести ваше відео. Друзі, якщо вам цікаво ця тематика і з апеляціями, як повернути свої канали, я вам можу записати ціле величезне відео, як це все обходити, як подавати апеляції, де брати допомогу в цих ситуаціях. Пишіть в коментарі, що вам було незрозуміло або цікаво наступне відео, яке цікаво вам наступне відео, пишіть і до наступних зустрічей. Па-па!